Ну, до речі, це те, про що казав пан Роман, що кому законопроекти полегшили життя. Кому законопроект про доступ полегшить життя? Ну, я так сподіваюся, присутнім всім і вашим колегам, які нас дивляться. І, до речі, всім цікава зараз дискусія. Мені там пишуть в Фейсбуці, що, слушайте, такої професійної дискусії давно вже не було. Але для цього ви повинні щось зробити. Я один в Раді, це, знаєте, ну як людина один в полі не воїн. Да? Ви для цього повинні прийти і щось зробити. На жаль, коли 2042 йшов, ми розуміли вже тоді, що ми будемо торкати, умовно кажучи, інтереси інших стейкхолдерів. У вас є мережі, є інтернет, а у них є, ну, розуміння, що це їх власність. І це нормально, це їх власність, у нас це передбачено Конституцією, закріплено Конституцією. І я дуже сподівався тоді, що вийде відповідне професійне середовище і скаже: та ні, друзі, ми ж цифровізуємо країну, ми хочемо мати цифрову країну, ми хочемо, щоб наші мережі розбудовувались, але цього не сталося. Тому, коли я один там з деякими там представниками, до речі, дякую Інтернет-асоціації України і Телеком-палаті, сперечалися з тими стейкхолдерами, які мають право на свою думку, ми втратили відповідний законопроект. Те, про що я казав на початку. Але я особисто вважаю, що цей законопроект полегшить життя вам, не мені, не йому. Він користувач, у нього точно він знайде, де купити той інтернет. У мене в домі десь приблизно 16 зараз знаходиться операторів і там з десяток провайдерів. Тобто я так раз і 5 минут, і все. Але це вам потрібно, ще раз кажу, я виключно інструмент в ваших руках. Якщо ви хочете, щоб законопроект 4118 все ж таки у подальшому мав якісь відповідні дії з точки зору зміни законодавчого поля доступу до інфраструктури, ви також повинні до цього долучитися і бути, знаєте, тими месіями, які пішли до своїх депутатів, які знаходяться, незалежно від якої вони фракції, вони ж знаходяться десь біля вас, поруч, ви ж за них голосували, ви їх обирали, то прийдіть до них і скажіть: друзі, я за вас голосував, є законопроект 4118, мені для бізнесу він потрібен. Не мені, а вам, перепрошую, для бізнесу він потрібен для того, щоб ви могли розвивати свій бізнес, для того, щоб ви не давали хабарів ОСББ, для того, щоб ви не бігали з поклоном до обленерго і інше, інше, інше.
І тоді, я впевнений, ми разом з вами точно змінимо це законодавче поле, яке вам в першу чергу покращить якість вашого життя з точки зору розбудови бізнесу. А користувачам це також дасть те, що, наприклад, в ті села, куди ніхто не хоче йти з точки зору економічної доцільності, а там є також користувачі, і там люди хочуть мати інтернет, дасть можливість все ж таки вам прийти в ті села, бо в 41.18 вже є відповідні норми, які будуть змінювати, наприклад, до речі, Свята, дякую тобі, це була Світланина ініціатива, там, вартість видачі технічних умов, трохи змінять там інші якісь механізми, приведемо до єдиного, що з урахуванням всіх податків буде. Ну, там багато що цікаво. Я все ж таки раджу вам подивитися. Він є вже на сайті, давно є на сайті. Якщо у вас є відповідні конструктивні пропозиції, їх надавайте. Я читаю, тут немає спонсора, Локал там я бачив, я уважно читаю всю професійну переписку, але я хочу, щоб ви розуміли, є ті люди, які розуміють процеси. Тобто, хто працював над минулим законопроектом про доступ? Підніміть руку. Ну, да, там я себе не буду казати. Це приблизно зайняло 1,5 року. Потім ще 1,5 року ми працювали з паном Володимиром там і іншими представниками над методиками. 5 міністерств. Ну, тобто, хто розуміє, що це, який це об'єм роботи, тобто приблизно 3 роки у нас пішло на те, щоб взагалі запустити цю конструкцію, яку ніхто не виконує. Да? Якщо ми змінимо ідеологію зараз в цьому законопроекті, ми прибираємо, умовно кажучи, всі методики, і нам потрібно починати все з нуля. Можливо, вийде, а можливо, взагалі не вийде. Тому я закликаю всі ті гарячі голови, які там пишуть мені інколи, кажуть, що от давай зробимо по 3,50 електричну опору. Я кажу, чому по 3,50, а не по 2,50? Повинна бути якась точка прив'язки цієї формули. Тоді ця точка прив'язки, на наш погляд, була обрана таким чином, що це була мінімальна заробітна платня. Далі там є коефіцієнти, з цим можна гратися. Але якщо ми зараз будуть наполягати, там я бачу, листи пишуть, там у нас є тут один такий любитель со всіми судитися, це його право, до речі, він має на це право, це нормально, але ви ж повинні займатися бізнесом, і вам в першу чергу потрібно існуючий дієвий законодавчий механізм. Зі свого боку, я обіцяю, що якщо буде все це прийнято, то я точно примушу володільців інфраструктур, незалежно від юридичної форми, виконувати це. І всі ті листи, вон Константин Жакун сидить, не дасть соврать, які надходили до мене, коли вам, як операторам десь, підкреслюю, операторам, яким вам, як операторам десь ваші права були ущемлені щодо володільців інфраструктур, ми реагували, ми підключали, якщо було потрібно, поліцію, правоохоронні органи інші. І ми Примусували відповідно володільця інфраструктури виконувати закон в першу чергу. Бо якщо не буде працювати закон, якщо ви будете і далі давати хабарі, то навіщо нам приймати закони? Ну, дивіться, з одного боку, ви кажете, закони там погані, непогані, нічого не роблять краще. Окей, може так, я там погоджуюся, не погоджуюся. А з іншого боку, а звідки в нас береться те, що ви даєте хабарі? А мені кажуть інколи: так слухай, друже, ну чому будемо чекати, там, коли нам дадуть ті дозвільні документи, якщо ми підемо, дамо хабаря, я називаю це речі своїми іменами, да, не благодійний внесок, а саме хабаря, і нам все там зелені ворота і так далі. То давайте Верховну Раду розгонимо, навіщо нам Верховна Рада приймати ті закони, <laughs> які не працюють на вас, будемо жити хабарями, це ж таке діло. Тому ще раз звертаюся до вас з проханням, є відповідний законопроект 4118, подивіться його. Якщо є дієві суттєві пропозиції, є Константин і Свєта, надсилайте їм свої пропозиції. Ну і запрошую до співпраці і підтримки цього законопроекту. Звертайтесь до ваших народних депутатів, де вони у вас там балотувались за вашими регіонами. Дякую.
Дякую. Дуже.